Партія "За Україну" представила своїх кандидатів на депутатство в облраді. Лідер п'ятірки – народний депутат України, голова обласного осередку "За Україну" Володимир Мойсик. За його словами, команду, яка здатна відстоювати права та інтереси людей, підбирали не один рік. Перш аніж запропонувати свою програму дій на наступні роки, об'їздили кожне село та місто регіону, аби дізнатися головні проблеми прикарпатців.
Ми будемо перше бомбити адміністрації з вимогою, щоб начальники управлінь освіти подали свої пропозиції до Києва, до Табачника міністра, як вони бачать український підручник і про українську історію, як вони бачать національну пам'ять. Ми покажемо всім, скільки заробляє кожен район для себе і скільки отримує дотацій із державного бюджету. Бо якщо взяти Коломию і Снятин, вони на 100% дотаційні райони, вони не заробляють собі на хліб. Ми хочемо знати про паводкові гроші.
Всеукраїнська партія "За Україну" має представництво у парламенті, а це 6 народних депутатів. Серед них і голова партії В'ячеслав Кириленко. Саме вони відстоюють у стінах Верховної Ради українські позиції.
Ми були найактивніші, скажу слово, бійці, коли у парламенті ратифіковували Харківські угоди по перебуванню у Севастополі Чорноморського флоту Росії. Ми билися за антиукраїнську поведінку з Табачником. Ми билися і довершимо боротьбу проти українського проекту закону про мови в Україні.
Вже найближчим часом Всеукраїнська партія "За Україну" обіцяє відкрити на Прикарпатті громадські приймальні, аби мешканці краю змогли відчути реальну допомогу їхніх представників.